Ви знаєте, для мене, ми не вперше зустрічаємося, і я не хочу звинуватити істориків, але це така, ну, дуже цікава сфера, в якій багато цікавого з'являється і все нового, нового. Але мене турбує і бентежить те, що ми весь час повертаємося до аналізу, до якогось пошуку, до пошуку винних, до пошуку нових героїв. От е, вам не здається, що ми постійно риємося в тій історії, щось дошукуємося, дошукуємося. Це нам потрібно.
Справа в тому, що немає однієї правди в історії, тому і ми коперсаємося весь час у ній і шукаємо часто в історії відповідей на завтра. Але, відверто кажучи, історія, як на мене, не завжди є вчителькою. Вона часто е, провчає і часто карає. Але ті народи і нації, чи ті герої націй, які її не слухають, от, які легковажать нею, ось, в такий спосіб вони тільки можуть гвалтувати історію, але не використовувати її як щось цінне для того, щоб, ну, моделювати якісь сценарії на завтра. Тому в нашому випадку от, ми маємо таку історію. А ще вона є доволі поліфонічною. Якщо хтось буде говорити, що історія України – це є такий м- гладкий, легкий, лапідарний, лінеарний наратив, ось, який можна собі легко читати, ось, то дуже глибоко помиляється. Я нагадаю лише слова Володимира Винниченка вже в еміграції в двадцятих роках минулого століття, читаючи черговий том Михайла Грушевського «Історія України Руси», на той, на той час найбільший меганаратив з історії України, записав у своєму щоденнику доволі скромно, що читати історію України без брому, без валеріанки і з доброї дози філософського застереження неможливо. Ну, під дозою філософського застереження, думаю, ми всі розуміємо, що мав на увазі Винниченко. А, ну і далі йшла цитата про те, що вона є забрехана, що це історія одна війна, зради і тому подібне. Тобто я хотів би ще зробити такий висновок, що е, невинних народів не буває. І якщо ми будемо весь час, е, а весь час ми насправді досить часто імітуємо, а не щось робимо до пуття, ось, і в історії так само, в історичній науці, весь час намагатися уникнути е, визнання певної провини за щось, переклавши її на сусіда, е, чи сусіда зовнішнього, чи сусіда внутрішнього, ви знаєте, ми навряд чи будемо успішною і зрозумілою нацією, державою.
І так ставалося часто в історії. І ще один момент, можливо, навіть третій такий. Історія України витворена, і історія цієї держави витворена часто е, не в сприяння її, а якраз всупереч їй. І в даному випадку я е, більше схиляюся до думки тих дослідників, які часто беруть до уваги от, концепції з геополітики, концепції з міжнародних відносин, концепції, які, е, скажімо, визначають гру. Я вважаю, що історія України створена м, частіше не нею, а зовнішніми чинниками.
Ми пішаки.
Ну, а хіба двадцять три роки завжди Київ не оглядався на те, що скажуть нам або зі Сходу, або з Заходу. Основні дати в історії України, які її утворили станом на дев'яносто перший рік. Це дуже важливо. Це хрестоматійні прописні істини, які повинен знати кожен учень, і кожен школяр, і кожен студент. Але ми часто цим легковажимо. А на початку ХХ століття ми маємо досить унікальну ситуацію, коли українські терени, в майбутньому українські терени, які ще себе до кінця в той час не усвідомлювали такими, усвідомлювали себе такими частина еліти, і то невелика частина еліти. Тут Чикаленко, напевно, правду говорив, коли писав, що всі з'їжджалися на сторіччя роковин, ну, народження, перепрошую, Кобзаря, то він молився, і за це я так і записано у нього в щоденнику, щоб, не дай Бог, потяг зійшов з рейок, бо тоді майбутньої нації через двісті років не буде. Ну, так мало зійшлося. Але там існувала своя цензура, тобто переслідування, жандармерія, є чинники суб'єктивні і об'єктивні. Але терени українські майбутні перебувають у складі двох імперій. Двох відмінних імперій, хотів би зазначити. І те, що русини галицькі забавлялися в парламентаризм, нехай навіть місцевий, нехай навіть загальноімперський, ось в рейхсрат, обиралися і мали право обирати. Це був один фермент тієї України, яка зійдеться скоро на Софійській площі. В іншій частині ми бачимо ситуацію, коли е- піддані імперії Романових навіть у тисяча дев'ятсот четвертому році, до початку ХХ століття, ще могли бути тілесно покараними різками. Тож про які ми можемо говорити на початках ХХ століття, коли взрівають реальні можливості для неісторичного донедавна народу, як писали класики, ось особливо Гегель і Енгельс, відносячи саме українців до неісторичних, недержавних націй, говорити про реальні перспективи на майбутнє. Адже та частина, яка була в складі Австрії, і, зокрема в Галичині, це була частина доволі цивілізованої Європи. Все те, що відбувалося, скажімо, в Європі, все те відбувалося і в Галичині. Все те відбувалося і на очах у Франка. Чи можна щось подібне говорити про наддніпрянців, про українців, що мешкали в Російській імперії?
Я думаю, що це не буде образливо, але я вердикт мушу говорити такий, і це не буде я першим і останнім. Звісно, ні. І, безумовно, коли ми говоримо про період Великої війни, чотирнадцятий-вісімнадцятий рік, коли насправді виникла реальна ситуація створити щось своє, власне, ось, державне, то були відмінні уявлення. Відмінні уявлення галичан, відмінні уявлення наддніпрянців. Але таки я б хотів, щоб ми задумалися над одним моментом, перед тим, як будемо говорити про двадцяте століття в класичному розумінні його. А я не хотів би відкидати того факту, що український проект, він мав до початку двадцятого століття, та й трохи навіть згодом, в кінці кінців один із них переміг, два, якби два, дві ай пі-адреси. Ось, один я зву російським проектом України, інший я назву німецьким проектом України. І хай мене за це похвалять чи покритикують. Що я маю на увазі? Дивіться, Україна постає як фронтирна ідентичність великого рухливого степу, ось, у Подніпров'ї, в середньому і нижньому Подніпров'ї, в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті. І вона пов'язується винятково як край з боку чогось, з боку ісламського світу, з боку християнського світу, якщо вужче, то з боку Московії, з боку Польщі, чи пізніше Речі Посполитої, чи, скажімо, Кримського ханату як васала Османської імперії. Але в той чи інший спосіб Україна пов'язується винятково із одним автором. Автора цього звати Козак. Тобто в даному випадку Україна і козак, український і козацький – це терміни доволі синонімічні. З часом ми бачимо, настільки поширюється дискурс український і козацький, фактично на ту частину, яка по правді була руською в поняттях середньовічних і в поняттях, якщо говорити про походження Русі дев'ятого-десятого століть, то виразно європейських, адже пов'язується із норманами, з варягами. На шістнадцяте-сімнадцяте століття, коли зіткнулися оці дві Русі, відверто кажучи, одна Русь, інша Україна, ось, то ми бачимо е, чітку лінію надлому, е, яку спостерігав щодо двадцятого століття Самуель Хантінгтон, але тут щодо шістнадцятого століття це лінія надлому між, скажімо, східним християнством і західним християнством, або, простіше, між уніатами і православними. З часом героїчних часів Сагайдачного, Хмельницького ми бачимо, як Україна підкорює собі Русь. Тобто поступово український фронтир, він поширюється. Спочатку до Києва, відтак до Поділля, відтак Брацлавщина вся, відтак трохи до Галичини, ну, спроби на Волині і тому подібне. Але ми бачимо, це ядро українське довкола середнього Подніпров'я, довкола Києва починає поступово вимальовуватися. До цього часу його не було.
Пройшли часи. І я не думаю, що буду першим, але все-таки хотів би говорити про те, що український проект був взятий на озброєння з часом Московією, особливо Петербургом, вже в часи Російської імперії.
Для чого їм це треба було? Це буфер?
А так можна було ширше поширювати під захистами східного християнства, під захистами священної війни, під захистами руського православ'я, що, звичайно, розумілося в поняттях Московії чи пізніше Росії, російського православ'я, захищати християн. В кінці кінців, впродовж вісімнадцятого століття ми те саме бачимо, адже під кінець вісімнадцятого століття ми бачимо, що саме під цими проектами, ось, апелюючи до того, що це є спільні землі, спільні терени, Русь одна, ось, під захистом православ'я, ось, ми бачимо, що зникають поступово ті анклави ще середньовічної Русі, які зберігалися у так званому, ну, так званих східних кресах Речі Посполитої. В кінці кінців зникає сама Річ Посполита і правобережна частина України потрапляє до Росії. З часом у дев'ятнадцятому столітті ми добре розуміємо, що йдеться про асиміляторську політику Росії. Але я б не хотів говорити лише в негативному розумінні цього значення. Адже дивіться, що собою представляли Валуївський циркуляр і Емський указ. Перший тисяча вісімсот шістдесят третього, другий тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Начебто йшлося про заборону. То питання, чи можна заборонити те, що існує? Інакше для чого забороняти? Забороняти вживати українську мову. Коли в указі йшлося про те, що такої мови, як було зазначено, скажімо, в Валуєвському циркулярі, правда, це слова належали не Валуєву, це слова належали насправді Михаїлу Каткову, малоросійського наречия не було, нет і быть не может. То якщо нема, то чого забороняти? Значить, воно є. В Емському указі те саме, але набагато ще більш детальніше, більш скрупульозніше, ось, і тому подібне. То я собі отак думаю, то хіба можна було, забороняючи, дозволяти? А що я маю на увазі під дозволяти? А саме в сімдесятих, вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття визріває ідея України, але не тієї, яка лише була оспівана у творчості Шевченка, тобто такої міфічної, якоїсь уявної, але починається вона більш-менш вимальовувати в своїх контурах. Інша справа, що реалізувати цей проект в самій Російській імперії, де начебто існує офіційна ця заборона, неможливо. Що робиться частиною інтелектуалів з Наддніпрянщини, от, в оточенні Михайла Драгоманова і його послідовників, проект України переноситься на австрійський ґрунт, зокрема на Галичину. Там, де існують певна демократія, там, де існують вибори, там, де обирають і є обраними.
Тобто галицький проект або П'ємонт України, Галичина як П'ємонт України, насправді належить не галичанам, належить наддніпрянцям. Але я не хочу тут відкидати роки Петербурга. Тобто я думаю, що цей момент ще в нашій історичній науці повинен бути більш серйозніше дослідженим.
Ну, зараз не модні такі слова, і все, що стосується заборони в нашій, не скажу історії, але в наших медіа і в соціумі сприймається із знаком мінус. Це категорично.
Ну, в, в, в контексті про ті події, про які ми говоримо, все-таки давайте так, запретний плод сладок. Ось. Я думаю, що творення, теза Романа Шпорлюка про творення однієї нації коштом іншої, це якраз той випадок. Це той випадок, що Росія є причетною до творення української нації. От я якраз це маю на увазі в своїх висновках якби, на майбутнє. Справа в тому, що пізніше, двадцятого січня тисяча дев'ятсот десятого року, був знаменитий Столипінський циркуляр, ось, яким було визначено, ну, так званих інородців. І до, до інородців було так само віднесено українців. Тож питання, коли визнано за чужинців, інородців, то є це заперечення тієї, тобто це виглядає політика алогічна, абсолютно. І тому я якраз я хотів би говорити про те, що російський проект творення України таки мав місце. Інше питання, якої України? Україномовної, католицької чи православної, це вже інше, це вже дискусія. Але я не хотів би відкидати саме творення Росією свого розуміння в своєму, у своїй уяві України. Але з іншого боку, що ми бачимо з протилежної сторони? Після утворення Німецької імперії, після об'єднання Німеччини залізом і кров'ю, ось в часи Бісмарка, в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році от, у, одній, в одному журналі берлінському Die Gegenwart з'явилася стаття «Русланд und Європа» одного німецького публіциста і філософа Едуарда фон Гартмана. В істориків є припущення, що вона була написана на прохання, чи, значить, на, принаймні присутнім є Отто фон Бісмарк в появі цієї публікації, де йшлося про утворення Київського королівства. З часом ми знаємо про те, що цю статтю от, фактично давали читати, навіть зобов'язували читати чиновників Генштабу Австро-Угорщини, ну, зокрема Австрії. От, і, скажімо, в той час вона доволі була такою, таким політичним аргументом ось, розколу, розвалу Російської імперії шляхом підтримки українського національного руху. І навіть йшлося про конкретні кандидатури, хто би міг бути київським королем. Ну, так скажу образно. Тобто цей проект також працює. І німецький проект також працює.
Працює на той час.
Працює на той час. І ми потім бачимо, як ці два проекти сходяться під час е- саме той критичний момент, коли обидві імперії розпадаються в сімнадцятому-вісімнадцятому році, і російська, і австро-угорська.
І є реальний шанс створити власні уряди, відірватися від тієї імперської пуповини і побудувати щось своє, національне, державне. І наскільки були відмінними уявлення ось і у Львові, і у Києві про те, яким вони бачать свою державу. Але ще я хочу брати до уваги, наскільки була несприятлива міжнародна обстановка щодо майбутнього України. Не треба забувати, нинішні країни Європейського Союзу, які ну, знають часто навіть по-менторськи нас повчати, не тільки сьогодні, а ще й недавно, а я так думаю, і буде так і, на, і завтра. Ось у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Паризькій мирній конференції українського питання навіть не бажали розглядати. І жодної підтримки жодному українському уряді вони не виявляли. Єдина територія, де мешкали русини, малороси, неважливо, як ми їх будемо називати, завтра українці, це була Підкарпатська Русь, яка отримала своє міжнародне визнання в складі Чехословацької республіки як автономна одиниця. Ну, правда, чехи зволікали, це вже інше питання. Але коли йшлося про підсумки Першої світової війни і облаштування повоєнного світу, жодна з українських, власне кажучи, тем не була адекватно сприйнята і поцінована міжнародною спільнотою, зокрема тією спільнотою, яка, ну, визначала долі народів після Першої світової війни. Безумовно, що це є недобре, так? Але маємо це добре розуміти, що такий факт в історії був, і ми його не можемо відкидати. І коли була спроба утворити об'єднану от Українська Народна Республіка і Західна Українська Народна Республіка от двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, ось, об'єднати ці дві держави, насправді їхні лідери одразу майже пересварилися, бо різним було уявлення і різний менталітет західних і східних українців. Тих, хто представляв ЗУНР, як Петрушевич чи Кость Левицький, це були люди, в яких за спиною були довголітній досвід роботи в австрійському парламенті в якості депутатів кількох скликань. За столом переговорів були представники У Ен Ер, серед яких були люди, ну, скажімо, історик Грушевський, літератор, прозаїк, критик Єфрем, ось. Чи взагалі людина без освіти, вищої освіти, Симон Петлюра. Тобто ми говоримо про доволі різні уявлення і різну культуру правову і політичну, очевидно, також, ось, між тими, хто хотів вибудувати ось спільний дім.
Це мені так щось нагадує.
Ну, я, звичайно, не буду оригінальним, коли скажу, що така доля багатьох е, спільнот, що е, витворилися на фронтирі, тобто витворилися між Сходом і Заходом.
Тобто ми в цьому, ми не ексклюзивні.
Ось, але ми, але ми не унікальні. Так, але ми не є унікальними, ми не є винятковими. В даному випадку тут е, головне вміти навчитися використовувати географію і вміти використовувати е, політику, але грати самим в геополітичні ігри, а не грати собою.
Це можливо? Це можливо?
А не грати собою.
А це можливо?
Ну, але якщо дозволите, все-таки повернуся, бо ми так дійдемо тоді, і буде більш зрозуміло, очевидно, те, що відбувається сьогодні в нас.
Ну, давайте.
Яка із українських, котре з українських урядів, котре з українських державних утворень вижило в результаті громадянської війни, іноземних інтервенцій, того всього, всього, що відбувалося від сімнадцятого до двадцять першого року? Тільки єдине. Українська Радянська Соціалістична Республіка в Харкові. Ким вона створена була? Більшовиками. Хіба не до цієї республіки, хіба не цими більшовиками, хіба не цим Кремлем в тридцять дев'ятому році було приєднано Галичину, в сороковому Буковину і Бесарабію, в сорок п'ятому Закарпаття, в п'ятдесят четвертому подаровано з барського плеча на знак трьохсотлітньої дружби між молодшим і старшим братом Крим. Хіба не все це потім ми отримали в дев'яносто першому році під назвою Україна? Чи ми по-справжньому оцінили дев'яносто перший рік? Чи ми дійсно е, зрозуміли, що це є дар Божий, ось, і він дарований всім, по заслузі чи не по заслузі, ось, і е, потім почали легковажити цією незалежністю. І час від часу, я думаю, мабуть, немає жодної, ну, можливо, я говорю про цивілізований світ, жодної країни, держави чи нації, яка б щодня собі, зверніть увагу, ось, я думаю, медійники повинні десь над цим десь подумати окремо. Ми, ми постійно собі нагадуємо, що живемо в незалежній, суверенній, самостійній державі. Чи нагадує собі француз, чи британець, чи американець весь час, розумієте, в різних місцях, навіть у кав'ярнях, про те, що він живе саме в такій державі? Певно, що ні. От коли ми перестанемо це робити, я думаю, що ми тоді будемо успішними. Колись професор Сорбонов ще в дев'ятнадцятому столітті, в шістдесятих роках, Ернест Ренан дуже сказав такі гарні слова. Нація – це щоденний плебісцит. Плебісцит – це що? Це вибори. Тобто бути завжди, вибирати і бути обраним. Вибирати не лише під час виборів, не лише в ході виборів, але постійно, очевидно, очевидно мати вибір. Ось питання про дев'яносто перший рік. Чи мали ми інший вибір, аніж отримати те, що отримали? Очевидно, ні. Союз тріщав. І Україна, безумовно, як ну, одна з небагатьох республік, чимало доклала зусиль для того, щоб цей союз дійсно таки тріснув. Я говорю про визвольний рух, я говорю про е, ті жертви, ті мучеництва, які припали на долю багатьох.
Але чи ми брали до уваги, що ці жертви часто виникали не внаслідок лише внутрішнього імпульсу тих, хто не хотів жити, під нацистами чи під совєтами. Ось. Це виникало часто імпліцитно, не знаючи того, що ці жертви з'явилися в результаті якоїсь змови. От, наприклад, змови. Хіба, от як ви думаєте, хіба було б стільки жертв в Україні, якби на Ялтинській конференції сорок п'ятого року, коли Сталін малював олівцем, Черчилль з Рузвельтом йому підтакували і, в принципі, погодилися на, на ті всі, розумієте, креслення, хто, хто де повинен жити?
Коли вони намалювали політичну карту.
Не зважаючи на етнічну, релігійну, чи там культурну, чи ще якусь іншу складову. Тоді погодилися вони, що Західна Україна повинна бути в складі ес ер ес ер. Ну як ж, є ж чудовий проект, під воз'єднання, під ці гасла можна було воз'єднати будь-кого і будь-що. Хоча всі добре розуміють, щирі історики, що воз'єднувати можна тільки те, що колись було в складі і було роз'єднаним. Ось. Тож хіба би було стільки жертв, наприклад, тій же греко-католицькій церкві, яка стала жертвою оцих креслень на Ялтинській конференції, адже одразу ж після неї з'явився знаменитий у березні сорок п'ятого року указ, ну не указ, а інструкція так звана, ось, Сталіна, яку Карпов йому дав, де, де йшлося про переслідування греко-католиків і заборону діяльності цієї церкви. Тобто ми повинні свідомими бути того, що історія не буває білою, не буває пушистою, не буває м'якою, вона, вона завжди різна, багатогранна. І ми повинні всі ці грані використовувати в цій історії. Ось у дев'яносто першому році ми отримали незалежність. Ми отримали державу. Чи ми поцінували цей дар Божий? Судячи з тих подій, що розгортаються в Україні за останні три місяці, очевидно, ні. Я не знаю, очевидно, першим не буду, але сміливо скажу, що зараз ми переживаємо дев'яносто перший рік.
Ми маємо вибір, чи ми його не маємо знову?
Маємо.
Маємо.
Ми завжди маємо вибір. Я думаю, будь-яка людина, навіть яка, скажімо, живе часто стереотипами, тим не менше, коли-небудь таки проявить свій, свій характер, ось, свій норов, ось, і може сказати, що годі, я готовий не продавати себе за тридцять срібників під час виборів, щоб потім не стояти на Майдані і кричати на весь голос, волати на весь світ про потурання людської гідності, про потоптання людської гідності. Я би ці речі все-таки пов'язував. Знаєте, мені, наприклад, не дуже до вподоби скажімо, позиції одних і інших. Але сьогодні ну, людина дуже недалекоглядна може говорити тільки про те, що винуватий хтось один. Ми завинили всі. Ми завинили в першу чергу самі перед собою і перед історією. Бо ми історію е, не, не знаємо до, до пуття, ми її трохи забрехали, зафальшували. Ось. І одні наративи при одному урядові є чинними, а потім вони ся міняють, і ми намагаємося одне інших переконати, що це є кращий наратив. Більше того, коли, скажімо, хтось когось не слухає, то ми намагаємося ще його переслідувати за це. Ось, напевно, це недобре. Е, ви знаєте, я не є романтиком, і я далекий від думки, що коли-небудь, коли-небудь схід України буде ментально таким, як захід України. Чи навпаки.
Ну і, зрештою, чи це потрібно?
Чи навпаки, так.
Давайте це.
Бо, бо ж направду йдеться про те, що кожна людина настільки самодостатня, і кожен регіон, він історично настільки складений, що рушити його – це те, що відбулося в Радянському Союзі, і те, яким ми шляхом пішли після дев'яносто першого року. Ми пішли шляхом майже такої ж тоталітарної, унітарної держави. Ми коли починаємо говорити про те, що влада повинна бути децентралізована, причому не тільки сьогодні, а взагалі децентралізована. І мусить бути враховано той момент, що історично Україна склалася з різних регіонів, які сотнями років проживали в системі абсолютно інших, часом відмінних, протилежних координат один до одного. То коли ми цю мозаїку починаємо ліпити, то, звичайно, тільки ясно, що всім вигідно говорити про те, що лише єдина сильна президентська влада може утримати її. Можливо, так. Але сильний Радянський Союз з одною комуністичною партією його не утримав. Була одна монополія однієї партії.
Очевидно, цього замало.
Все-таки, очевидно, цього замало, розумієте?
Наша розмова, ну, вона називається приватною, але мені здається, що інакше і не можна говорити. Власне, ця розмова сьогодні на часі, і у нас будуть приводи поговорити про особисте, можливо, більш спокійні часи. Єдине на завершення розмови – тема і шлях, виходячи з історичного досвіду.
Ой, е, <laughs> да, складно. Ну, дивіться, ми маємо навчитися чути один одного, не просто слухати, але чути і бути почутими. Ми маємо відмовитися бачити один в одному чужого. Інший – це добре, але інший – це не чужий. Більше того, це не ворог. Я говорю про в Україні від Чопа до Півнівки. Ми маємо зрозуміти, що Донбас є таким, яким він є. І ми маємо сприймати в тих же е, ментальних чеснотах, які йому характерні. Галичина, вона залишиться такою же, і ніхто її змінювати не буде. Але як тільки буде спроба один одного конвертувати, один одного прозелітувати, що ми й бачимо в даному випадку, більше того, озираючися то на схід, то на захід іще, а ще більше того, дозволяючи собі Завжди бути, ну, якби, повчан, повченим то зі Сходу, то з Заходу, ось, то, напевно, тоді буде важко. Ось коли ми перестанемо бути об'єктом в історії, і коли ми нарешті зрозуміємо, що ми такий самий суб'єкт, і ми можемо бути суб'єктом історії, а не лише об'єктом для Москви, чи для Брюсселю, чи для Вашингтону. Ось. Напевно, тоді і буде успішним наш український проект. Не російський, не німецький, а український проект. І останнє. Ми повинні, напевно, добре зрозуміти, що е, історія – це досить е, ну, наука, яка нічого не забуває. Якщо ми е, вдамося, скажімо, у вільні роздуми про майбутнє і забудемо про те, що вже таке було, ми просто про це забули, то воно нас обов'язково покарає. Я б не хотів, щоб історія ще стала і каральним, отримала каральні функції у випадку якраз України.